Це ж як треба економити, щоб такі кнопки ставити? Доброго часу, друзі! Сьогодні в нас огляд на новинку від Dnipro-M, акумуляторний гравер M G дванадцять. Напруга акумулятора дванадцять вольт, може працювати від двох амперного та чотирьох амперного акумулятора. Час роботи мінімум тридцять хвилин від двох амперного та шістдесят хвилин від чотирьох амперного акумулятора. Частота обертів від п'яти до двадцяти п'яти тисяч обертів за хвилину. Ось такий мені. О, гравер попався з зазором. Регулятор обертів має шість положень. Колесо регулятора має легкий хід без клацання при зміні швидкості. Комплектація: гравер, багатофункціональна насадка, бокс з насадками. В боксі в нас насипали <laughs> розхідного матеріалу, якого не жалко, а саме шліфувальні стрічки п'ять штук та тримач, чотири войлочних круги та тримач до них, набір полірувалок електрокорунд різних форм, сверла, і сверло мені дісталось одне таке. Це при тому, що я не перевіряв на магазині, а просто купив запакований на огляд. Пару алмазів, банка з абразивними дисками та тримач до них, набір цанг та залізна щітка, ключ та брусочок. Тестував я як? Сверлив, різав, шліфував, полірував. І що я можу вам сказати? Що, в принципі, він мене здивував. Він не такий шлак, як з себе виглядає. В ньому стоїть щітковий двигун, і я думав, що його набагато не вистачить. І тому я вирішив включити його на максимальну швидкість в холостому ході. Закрив його в ванній, і через хвилин сорок акумулятор зостався зеленим. А по поводу, що я назвав його шлаком, зараз я вам все поясню. Справа в тому, що перед тестуванням я його розібрав і почав дивитись, що ж там всередині. Справа в тому, що тут стоїть двигло ер ес триста вісімдесят ес десять і вісім вольт з шуруповерту. Ціна його близько від двохсот до чотирьохсот гривень, і це вже продавець в інтернеті на цьому заробляє. Тому закупочну ціну я даже боюсь, боюсь представити. І це як? Ой, треба економити, я не знаю. Просто ця, ця кнопка сама, сама дешева, яка переключається пружиною. Ну, це економія на всьому. Тобто, що з себе представляє гравер? Вал, підшипник, двигло, кнопка, реостат, плата. Все. Я думаю, ціну ви самі складете, що, що скільки буде коштувати. А насамперед кажу, що гравер коштує в магазині тисячу п'ятсот гривень.
Ще забув сказати, що є багатофункціональна насадка, яка застосовується як фрезер або як обмежувач сверління. Тобто ми виставляємо глибину, яка нам потрібна, фіксуємо насадку та сверлимо. Або ж беремо просто як фрезер ставимо, одіваємо фрезу та фрезеруємо. Ну, давайте робити висновки. З плюсів я хочу відмітити те, що він працює. Три роки гарантії, тобто, що б з ним не сталося, сервіс у Дніпро М, ну, він, ну, я б не сказав, щоб найкращий, але він, він непоганий. Тобто, з ремонтом проблем у вас не буде. Ну, а мінуси тут є, це ціна тисяча п'ятсот гривень без всяких знижок і такі комплектуючі дешеві, що, ну, бізнес, просто бізнес. Сверла неякісні, розхідник неякісний, хоча абразивні диски для різу мені подобаються. Але вони не армовані, тому дивіться обережно, бо вони люблять відкалуватись, відлітати. На цьому огляд закінчено. Якщо вам щось сподобалось або не сподобалось, пишіть в коментарі. Будуть ще огляди, підписуйтесь на канал, слідкуйте за ним, і я буду систематично викладувати нові огляди. До побачення!
Це працює.